Привіт, малята! Вітаю вас на занятті зліплення. А спочатку послухайте загадку, про кого у нас сьогодні буде йти мова. Дітки, що за дивина? Вісім ніг і голова, на ногах присоски має, ними їжу він шукає, а тепер на дні заліг дивовижний. Молодці, відгадали, це восьминіг. Восьминіг, а чому ти такий сумний?
Я живу в океані, но тільки люди його забруднюють, і всі мої друзі повтікали, і я залишився один.
Дітки, давайте для нашого восьминіга зробимо нових друзів. Ось погляньте, діти, яких ми сьогодні восьминіжок будемо з вами робити. Дітки, для роботи нам потрібно кольоровий пластилін, картон синього кольору, стека, дошка для ліплення та серветка. Беремо пластилін, я взяла три кольори: фіолетовий, жовтий та рожевий, а ви вибираєте, який вам сподобався. Розм'якшуємо його, робимо з нього кульку і потім ось так пальчиками розплющуємо. Погляньте, які три кружечки у мене вийшло. Відкладаємо їх, беремо пластилін і відрізаємо стекою на невеликі вісім шматочків. Це у нас буде ніжки для восьминіга. Потім розм'якшуємо його і робимо невеличкі ковбаски. Ось погляньте, скільки у мене їх вийшло. Зараз будемо починати збирати нашого восьминіжка. Прикладаємо ковбаски і робимо хвилясті лінії. Беремо білий пластилін та чорний, відрізаємо малесенькі шматочки і робимо нашому восьминіжку оченята.
Діти, ось погляньте, які у мене гарні восьминіжки. Відкладаємо, беремо чорний пластилін, відрізаємо на невеличкі шматочки, потім червоний та жовтий. З цих шматочок робимо кульку, розплющуємо її і прикладаємо. Це у нас з вами будуть камінці. Потім беремо зелений пластилін, розкочуємо в ковбаску, ріжемо на невеличкі шматочки. Ось так розплющуємо, і у нас виходить з вами ось такі невеличкі листочки. Потім відрізаємо, робимо ще одну ковбаску та викладаємо ось такою хвилястою лінією наші водорості. Діти, погляньте, яка композиція у мене вийшла. Нашому восьминіжку не буде сумно, у нього багато буде друзів. Також пропоную зробити вдома таку композицію і надіслати мені. Дякую, дітки, за увагу. До побачення!